Рибацюги, всім привіт!
Всім привіт, рибацюги!
Ми сьогодні приїхали на водойму, але, ви знаєте, як завжди, не просто так.
Я кажу Максу, що він завжди мене облавлює, ловить більшу кількість риби, ніж я. Тому ми сюди, в принципі, і приїхали перевірити та влаштувати батл по кількості риби. Хто більше піймає риби.
Ну а щоб було цікавіше, то той, хто піймає менше, буде сьогодні виконувати, буде покараний виконувати покарання.
Покараний, да.
Їсти бойли. <laughs>
<laughs> Да.
Ну, да.
двадцять четвертий бойли, будемо їсти сквіт, блудвон, варенку.
Заодно й подивимося, які вони на смак і чому вони так подобаються рибі. Ну, ви, як завжди, рибацюги, присаджуйтесь позручніше.
Ми починаємо.
Поїхали. Ну і по традиції, на кожному відео ми проводимо розіграші. І сьогодні не виключення. Сьогодні ми будемо розігрувати подарунки. Перший переможець у нас буде це плаваючі насадки, це буде пружинка і це буде маленька пружинка на дві штучки. Другий переможець у нас отримує прикормку Real Fish кукурузу карамель та Real Fish Tornado марципан. Ну і третій переможець у нас отримує це флетік від профмонтажа, вже готова оснастка, отримує топтушку для цього флетіка та отримує ліквід, який називається Cranberry від BOUNTY.
Для того, щоб прийняти участь, все дуже просто і легко. Треба бути підписаним на наш канал. Друге, знайти кодове слово, яке буде у нас на відео, і написати в коментах це кодове слово або речення з кодовим словом. Розіграш ми будемо проводити на нашій інстаграм-сторінці. Посилання на інстаграм-сторінки ви можете знайти в описі під відео, або ось тут на відео є посилання, якщо ви можете поставити на паузу, введіть посилання і ви попадете на нашу інстаграм-сторінку. До речі, розіграш буде п'ятого червня о двадцятій нуль нуль. Тому шукаємо наше кодове слово і вперед до перемоги. Ну а ми починаємо наш крутезний батл. Так, ну що, рибацюги, щоб не втрачати час, ми вже розклали наші родподіки, розклали наші палички. Я буду ловити на цьому родподі з правої сторони. У мене тут два карпових вудилища, класичні монтажі. Одівати буду сюди стік. Е, ну і, в принципі, все.
Ну, а я буду ловити на цей родподік, який стоїть зліва, вони ось рядишком знаходяться. Теж буду ловити на два коропових вудилища. Вже Ромка замаркерився, і я рядишком. Ну, щоб більш чесно було, скажімо так, ми знайшли е, майже рядом точки, у них там метрів двадцять, мабуть, може п'ятнадцять, різниця друг біля дружки, но корм буде один. Ну, а саме який корм, Ромка вам зараз все покаже.
Ну а прикормочка у нас сьогодні буде наступна. Це у нас буде двадцятий варений бойл. Ми його будемо цілим закидувати. двадцять четвертий бойл, ми його е, розріжемо, поріжемо на чотири частини. І буде у нас отакий пільчик е, середня, середньої, можна так, да, середньої фракції. Все це будемо заливати ми. А, <laughs> блін, забув основне. Це у нас буде отака конопелька. До, до речі, BOUNTY випустили отакі баночки вже з готовою вареною коноплею. Є конопля варена, а є крошена конопля. Сьогодні ми будемо використовувати крушену коноплю, щоб у нас рибка одразу почула цей сигнал, і будемо це все сюди закидувати. Чому? Тому що корм ми викинемо одразу. І це все ми будемо заливати нашим улюбленим ліквідиком Squid Bloodworm. Ну так давайте замішаємо. Ой, дивіться, рибацює. До речі, їсти ми будемо оці бойли, <laughs> якщо що. Запах, звісно, просто. Подивіться, які вони м'якенькі, вони просто-напросто отак от їх пальчиками можна роздавлювати. Свіженькі, вообще просто крутяк. Варені бойли трохи затримують рибку на точечках. Кругленькі двадцяті бойли приваблять рибку побільше. Ми сюди приїхали на нормальні розміри, тому я думаю, що ця прикормка не залишить коропа без уваги. Так, і канопельку нашу відчиняємо. Йо-моє. О, який запах, подивіться. Вона вже крушена, бачите? Просто я не знаю. Треба конопельку попробувати замість бойлів. <laughs> Так, і будемо заливати отакий ліквідик Squid Bloodworm. Цієї кількості буде багато. Скільки у нас, да? Я перелив цю баночку для зручності. Сам би їв таку прикормку. Так, і давайте перемішаємо.
Ну що, прикормочка вже готова. Накриваємо кришечку і даємо десь десять-п'ятнадцять хвилин, щоб пельчик і всі наші інгредієнти попили ліквідіка з водичкою. Е, ну і поки прикормочка у нас буде настоюватися, покажемо, на що ми будемо ловити, що будемо чіпляти на гачки і що будемо додавати до гачків. <laughs> Погнали.
Ну а поки Ромка пішов за насадками на гачок, він мені сказав поміняти повідці під ці насадки. Ну, попапи, баланси, там все, він зараз буде зараз, далі він розкаже. Ну а я хочу вам показати те, що він натворив. Дивіться, приїхали до нас отакі ось чехольчики від профмонтажа. І раніше у нас все було в е, таких пластикових, знаєте, да, для рибака оці всі, блін, принади, і вони займали дуже багато місця, дуже мало в них влазило. То Ромка натворив такі чудеса, ідіть, я вам покажу. Ось дивіться, ну, мало того, що він уже, бачите, повідочниця зверху, яка ось окремо, оп, щас, хвилиночку, окремо відкривається, дивіться, взяв повідочницю, будь ласочка, вже готові повідки, нав'язані, вообще просто бомба. По-друге, є друге відділення, де самий кайф просто. Так, перфекціоністи подалі від екранів. Дивіться, це ж просто все, що було в пластикових оцих довбаних минулого віку. Тепер дивіться, як все зложено. Просто, дивіться, гачочки, стопорки, тут усе. Шок-лідера, є всі принади і е, куча ножиць різних підразів, ножи, лісочка. Тут ось світильнички всякі, якісь, які що ти тільки хочеш. Просто це кайф. Ну це ще не все. Це ще не все. Давайте перейдемо до цього. Теж повідочниця. Ну це вже Ромка зробив. Оба, ще я вам покажу, дивіться. Гачки, літкори, всякі бусинки. Просто, щоб просто в'язати флети. Все для флетів. Топтушечки, класика, флетики, уже готові флетики. Це, це Ромка натворив. І дивіться, ось ще одна сумочка, теж від профмонтажа. Дивіться, оп, відкриваємо, і у нас все на фідер. Запасні катушки, кормушек, хоч закидайся ними, плаваючі різні насадочки. Тут ось уже сразу йдуть корм... пружинки. Ну це, це і, і, і останній, щоб уже добить вас, так сказати. Відкриваємо, дивіться, а тут уже все. Іде. Готові флети, ідуть, готові флети маленькі, готові е, клас, класичні і готові вже теж пружинки і е, на дон на, на сомика. Так що, рибацюга, якщо хочете перейти на новий рівень, то, будь ласка, заказуйте профмонтажа, ну це просто клас. Вже е, воно мало того, що займає мало, мало місця, воно естетично виглядає, воно все під рукою, удобно і... Ну, клас, коротше. Я не знаю, в мене слів немає. Мені Ромка як показав перший раз, я обалдел. У нас три чемодана були, які займали пів машини. Чотири сумочки, які закривають всі потреби по всіх рибалках.
Так, ну а по насадочкам ми сьогодні будемо використовувати наші улюблені попапчики Hot Demon вісім міліметрів. Далі у нас по новинки є отакий Sweet Corn Tic-Tac. Подивимось, один або дві штучки начепимо. Ну як же без естерфрута, класичні попапи вісім міліметрів, дві штучки, ви ж пам'ятаєте, воно просто коропа валить. Баланси Squid Bloodworm дванадцятого розміру, ось такі різнокольорові працюють. І новиночку також взяли, отакий Fluoro Wafters, це колобок. десятий розмір. Ось так воно виглядає. До речі, запах просто шикарнючий. Е, оскільки ми ловимо на класику, то будемо використовувати стіки. А в компанії BOUNTY є вже отакі готові стіки з е, ліквідиком. Вам нічого не треба робити, нічого не треба в'язати. Ви взяли стік, почепили його на ваш повідець, залили ліквідиком, воно постояло хвилину, дві, а можна навіть і не чекати, щоб пільчик трохи напитав. П В А сітку ліквід не розчинює, і можете спокійно закидувати на ваші точечки. Так що така буде програмка у нас сьогодні. Що там Макс буде використовувати? Ну, я думаю, що все щось з цього щось буде використовувати. І я, в принципі, буду використовувати те, що буде працювати. До речі, ми вже відмаркерилися, ми познаходили точечки, на колишках вибили дистанції, все покліпсувалося, поставили маркера. Ну, коротше, у нас, в принципі, вже все готово. Орієнтири є, маркера є, точечки є, прикормочка наша вже е, попила достатньо водички з ліквідиком, і зараз будемо ми спомбитися.
Фу, да, Ромка тут прикормки не мішав, просто... Я вже програти хочу, я вам так хочу сказати. Воно таке смачне на, на, і на вигляд, і на запах, що хочеться все-таки ж попробувати, яке воно на смак. Ну, <laughs> їсти то буде Ромка його <laughs> і нам розкаже з вами. Ну, а ми зараз вже позакидували палички наші з Ромкою. Тепер треба рибку покормити, бо ви знаєте, що якщо хочеш рибку піймати, її треба кормити. Тому будемо цим і займатися. Погнали!
А кодове слово бойл.
Друзі, ми знаходимось на водоймі "Золотий сазан". Ця водойма надзвичайно комфортна. Ви можете відпочити як і в альтанках, так і на березі цього ставочка. Ну а риби тут надзвичайно велика кількість. Тут і коропа, і амури, і карасі. А природа яка! Ви можете самі зараз побачити, яка природка. Компактна водойма, яка може розмістити дуже велику кількість людей, відпочиваючих. Та й в принципі сюди можна приїхати просто не на рибалочку, посмажити шашлички, відпочити душою і тілом. Ми завжди сюди приїжджаємо з відчуттям наповненості, краси та, я не знаю, тільки самі найкращі емоції у нас. Мабуть, одна з найкращих водойм, яка знаходиться в межах нашої області. Тому зі свого боку ми рекомендуємо цю водойму на всі двісті відсотків. Ну а контакти водойми ви побачите прямо зараз на екрані. Друзі, ну а тепер продовжуємо ловити рибку далі.
Опа.
Ох! О! Рибацюги, я навіть кепку забув. І он босиком. Просто, о, дякую, Макс. Йо-моє, я не можу відірвати його. Офігеть. Ото вщадив паровоз. Капець. Фух. Знаєте, не було, не було і телеграми. Фух, єсть. Єсть рибацюги. Мій перший. Зараз оброблю йому ранку. Ой, хороший. Ой. Перший кабанчик такий. Тихо, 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 тихо. Слухайте, ну, навіть зважу його, як першого. Десь два з половиною кілограми до трьох максимум. Але це мій перший. Так, ну один нуль, поки я рахунок веду. Давайте швиденько його будемо відпускати, та поки воно там клює.
Ой. Ой. Давай, погукай там своїх родичів. Скажи, що тут відпускають, ранки оброблюють, все як положено. Нормальні хлопці, нормальні рибаки. І е, бажано е, клюй, клюй бажано на правий ротподік. На правий ротподік. Передай їм. Ну а ми, ну а я перезакидаю і ловлю далі. Погнали. Ох, знову ця палка. І знову у нас вщадив паровоз. Тільки закинув. Рибацюки тільки закинув, блін. А, тільки маркером. Ну, недалеко утягнула. Попередня рибка так прям утягнула нормально. Єсть. Ух ти, який. Яке ти, як той. Дивіться, ух, як пір'я своє розпустив. Як спартанець, такий прям спартанського розміру. <laughs> Ух, другий. Це вже мій другий. Відпускаємо, перезакидуємо і я ловлю далі. Поїхали. Єсть, єсть. Так, ну давай хоч ти не зійди. Ух ти, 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 ти. Ой-ой-ой. Єсть! Оце я розумію, коли нормально у тебе напарник на підсаці працює. Є результат. Не злив мені рибу. Ну це класно. Так, ладненько, давайте в матік покажемо вам. Ой. А це вже третій карп. У мене там ще впіймався карась. Але Макс сказав, що ні, карасі не йдуть в залік, але ми спочатку про це не домовлялися. Він каже, тільки коропа. Ну, так що, щоб ви знали, це четверта моя рибка. От. Якщо рахувати карася, якщо не рахувати карася, це третій коробчичочок. Перезакидуємо, і я ловлю далі. Ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой. Ой-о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 й. Ні, ну а що, у тебе тільки буде приступи дебілізму. Ой, хорош, слухай, дави просто. О, пішов, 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 пішов. Пішов, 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 прям міцний такий, міцний парень.
Тихо, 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 тихо. Давай. Блін, мене ж рука болить. Фух. Жесть якась. Оце, звісно, блін, вони тут дають дрозда, блін. Ох, слухайте, ще один спартанець, дивіться. Просто спартанець. Ух. Як вигинається лисий, от тому він і дав. Як його лавашик називає, да? Лавашиком. <laughs> Слухайте, ну лисі взагалі завжди дають трилюлей. Ох, брат мій, дякую. Четвертий. <laughs> Перезакидуємо, і я ловлю далі. До речі, рибацюги, весь мій короп клюнув на ось таку насадку. Зараз я вам покажу. Так, рибацюги, ось така насадочка Hot Demon. вісім міліметрів, класичні попапи. вісім міліметрів, класичні попапи. Отакі Hot Demon. Це вся риба на цей попапчик клюнула. Ой-ой-ой, хорош, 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 тихо, тихо. Ох, ох, ох. О, ай-яй-яй-яй-яй-яй. О, та там щось нормальне. Там щось прям таке хороше. І знаєте, як вони клюють зараз? Такий, типу, так пік, пік-пік. <laughs> І паровоз утріщав. Давай. Що там у тебе клювака?
Ну, нарешті. Нарешті в мене теж клюнуло.
Коротше, подивився ти в мене.
Хоч, хоч, хоч рибку по это, <laughs> потримаю в руках.
На що я клюю? Так, ну давай, ти витягуй, я поки цього відпущу.
Давай.
Так, рибацюги, це вже моя п'ята рибка. Отакий лавашик. Десь чотири, чотири кілограми плюс-мінус є. Лавашандр такий. Зараз ми його ранку обробимо і будемо відпускати. Та я бачу, бачу. А так. Єсть, все. Синьоротик ти наш. О, це чешуйчатий вже. От, бач, як треба на підсаки працювати. На. Отак от треба на підсаки.
То так заводить надо, а не працювати під саки.
Отак от заводи треба. Давай. На матік вже. Першого свого карпа. Ну, а ти поки там будеш робити, я пішов перезакидувати.
Ага. Як? Ну, нарешті в мене перший. Не в суху, це вже хорошо. У Ромки п'ять, у мене один. Ну,
Шість з карасем.
карась не считается. Карась тут таке, я сейчас поставлю карася и начну мантулить, ты что скажешь? Хм?
Став мантуль.
Отож. И я же в этом. Поэтому перший карпик.
Попередівали вже все, що можливо, наживки, пробували вже все, що угодно. Потім піддивився, що він, на що у нього клює, поставив собі. Результат агінь. Так що відпускаємо і ловлю далі.
Піддивляка, піддивляка. Єсть? Так.
Єсть.
Єсть?
Да.
Як мала дитина, якщо чесно.
Ща ще й перегоню.
Ну, витягуй, дотягуй, включимося. Так, ну давай, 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 давай. Ух, який він довгий. Жесть. На, забирай. Слухайте, оце, звісно, він. Ой, ё-моё. Слухайте, по довжині як п'ятерка. <laughs>
Причому між закидами пройшло, мабуть, хвилини.
П'ять хвилин.
Ні, ні, нема п'ять.
Менше, напевно, да?
Менш, менш. Угу.
Ну ладно, відчіпляй його давай. І зараз покажемо.
Да, давай.
Ну, цей парень починає мене наздоганяти.
Цей парень ще тебе обгоне.
Починає наздоганяти. Вон, бачите, риба в матіку, а в нього дуплетик.
Воу, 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 воу.
Що?
Тормози, тормози, братко. Тормози.
Слухайте, ну клює як з кулемета, звісно. Починає, да? Що, ти теж розловився чи що? Це тре, е, третього тяне, да?
Да. <laughs> А ти п'ять кажеш, да? Ща, дядька, ща підожди. Так, ти поки випусти того, покажи. Так, він невеличкий, покажи.
Ні, та ти його сам будеш показувати. От отакий.
Та випускай, випускай, випускай. Да, випускай.
Так, ну я думаю, що цього не будемо рахувати в залі.
Ага, це карп? Це короп.
В смислі, та? Ти карася мені також не порахував.
А то карась, а це короп.
Ну він. Та, та це як, та як карась короп.
Це короп. Там, на...
Що ти починаєш тут?
Там написано на ньому короп?
Бог ти мій!
Написано.
Ти ж треба умудритися виловити такого, отакий, я не знаю, ладошка просто. Оце твій розмір.
Дивись, от іди, іди сюди ближче.
Що, дивись?
Бачиш вусики?
Ні, та то, що короп, він, то понятне діло.
Питання є?
<laughs> Ні-ні-ні.
Да-да-да.
Ні-ні-ні, залік не йде.
Да-да-да. Ага.
Дві з половиною у тебе.
Ні.
<laughs>
Це в мене вже четвертий.
Третя, четверта.
А, третя, третя, да.
Так, рибацюги. Та я шуткую, залік, звісно, буде йти. От, тому, тому отак от. Дивись, щас не обгаться.
Перший. Це другий. Відпускаю, ловлю далі. Надо доганяти Ромку, бо їсти бойли не хочу.
Знаєте, коли починається змагання, то вже і камера то нафіг не надо, да, Макс?
Да.
Каже, ні-ні-ні, ніфіга, я ж зараз все позакидаю, потім буду тебе вже знімати.
Ой. Так. У Ромку очередний. О, кстати, він це мій. <laughs> В натурі, слышиш, відпустив на твою сторону, ти її впіймав.
<laughs> А інших ти також на ту сторону повідпускав?
Точно. Да, блін.
Шостий. Я ж сказав, якщо Макс випустить на мою сторону, то він до мене припливе.
Так реально, це ж також я тільки, тільки випустив.
<laughs> Так тільки випусти. Хай випускає на мою сторону, хай вони там клюють. Шостий. Поїхали далі. Перезакидую і ловлю я далі. Ох. Ох. Ой, хороший, хороший. Гарний карпік. Іди сюди.
Обережненько.
Отак от. Обов'язково. Раночку. Отак от. Сьомий гарний карпік. Отакий пизанчик. Да, невеличкий, але клює, як з кулемету у мене. <laughs> Ух, який. Так, ну що, давайте відпускаємо цього коропця.
Да, рибацюга, як би мене не було обидно.
А видно.
А обидно, вон, Ромко відпускає свого сьомого. Ну, а мені прийдеться все-таки скуштувати те, що куштує і полюбляє короп. Не знаю, як відразиться це на моєму здоров'ю, але пам'ятайте мене як гарним хлопцем, великодушним, який вмів гарно знімати, гарно монтувати, гарно там всякі прикольчики робити.
Гарний кум там і так далі і тому подібне. Ні.
Ну, кум, ти мені стол накриєш?
Я без питань. Так, рибацюги, приготував я куму такий обід. Каже, ти мене сьогодні не годуєш. От я сьогодні тебе погодую.
От засранець, а. Тобто ти хочеш, щоб я і по папу попробував, да?
Ні, ну на вибір, ти ж сказав обід, на вибір, будь ласка, тобі бойліки, вон є попапчики ходейман, да, там соус там є такий для стік-мікса, який використовую.
Ще приправу зробив мені. Тобто можна, можна да, жмакнути, да?
Можна вмакнути, можеш, я ж кажу.
Ну, давай зараз без замоченого попробую, як вони. Ммм. Не, нормальна тема, чё. Пойдет. Їсти можна, як то кажуть. Ну, ліквідика не хочеться.
Так, ну що, рибацюги, ви бачили? Умова є умова, батл є батл. Макс виконав своє слово, з'їв бойлік. Йому дуже він сподобався. Класний бойл.
Ну, не то, щоб сподобався, ну, по суті сподобався.
По суті, сподобався. Ну, топовий бойл, риба клює. Вообще просто бомба, смачний, класний, тому така справа. Виходячи з цього, я виграв, тому привітайте мене з моїм, з моєю перемогою.
Угу.
<clears throat> Я зловив скільки? Сім, а Макс зловив три штуки. Да. Ну, Так бува.
Так було. Так що не треба мені розказувати, що я тут тебе перелавлюю.
Ой, ой.
Дуже багато факторів різних є.
Ні, ну, давайте так. Я включив все своє мастерство, що тільки у мене було і не було. <laughs> Дуже мені так не хотілося їсти цей бойл, що ви розуміли. І бачите, воно все спрацювало.
Нічого, ми тебе ще чимось накормимо, сто відсотків. Ну а ви, рибацюги, дякуємо, що подивились це відео. З вас, як звичай, лайкос.
Не забувайте про розіграш. З вас лайк, коментар і підписка.
Обов'язково. Підписочка.
І до зустрічі в наступній серії.
В наступній серії. Всім пока.
Всім пока!